Всім привіт, друзі! Ми граємо з мамою х- на чувачі. Хто програв, той кидає шарик.
У нас є такі шарики з водичкою. Оператор до нас. Дивіться. Хто програє, той в того кидає шарик.
Так.
Все, почали?
Давай.
Чувачі.
Ах ти скотина.
Ну що, готова?
Давай, давай. Готова.
Але звідси туди кидай.
Давай.
Можеш ухилятися, але з місця не вставати, добре?
Окей. Ага.
Надя лишилася суха.
Давай, давай.
Чувачі. Чувачі. О!
Yes!
Пф, я так не хотіла намочитися. О!
А я казала.
Добре.
Тігрибай. Давай.
Давай. Чувачі. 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 О!
Я
О, моцні шарики.
Я тобі пощекну.
Давай.
Давай.
Чувачі. Ой, я тобі зараз прям голову кину. Ти готова?
Давай. Давай.
Чувачі.
Ах ти.
Ну що, Надієчка моя, готова голову мочити?
Так.
О! Ти не мала з місця відходити.
Так.
Давай. Чувачі.
А ти думала? Промазала!
Давай. Чувачі. Ну все, тепер мушу тобі розбити.
Давай.
Ей! Що таке?
А я поки... Я покрутилась.
Друзі, кажіть, ставте лайки і пишіть в коментарях, щоб я Надю намочила.
Я саме можу десь поставити стопудов папір.
Чувачі.
Що думав, що я, я, я тебе не надурила?
Рибка. Давай. Чувачі. І що моя Надійка? Блін!
Я ще не мокра. Давай.
Давай, чувачі. Блін, та що таке? Чувачі. Блін.
Так. Брусинь. О, вона. Ах ти скотина.
Ну я трошки... Давай. Чувачі.
Я одягла голову.
А! Ну давай, ще ти в мене кидай. О. Давай.
Чому? Давай.
Чувачі. Чому вона виграє весь час? Нічого, чуть-чуть намочила.
Давай.
Чувачі. Та блін. Що мені так не везе?
Удачу. Давай.
Чувачі. Чува... Давай, чувачі. Чувачі.
Давай.
Ти мокра? Ти не мокра вообще. Давай. Чувачі. Чувачі.
Давай.
Чувачі. Давай ще раз. Чувачі. Блін.
Мама. Давай. Бля.
Задармо його поцьомала. Чувачі.
Давай.
А, я хотіла в голову попасти. Як вона ухиляється?
А
Давай. Чувачі.
ти все мокре вже. Мама хотіла злапати.
Чувачі. Ну все, тримайся тепер.
Давай.
Є, трошки ноги намочила.
Ай-яй-яй-яй.
Чувачі.
А ти в курсі, що я там завтра?
Блін. Ти в домашніх тапках. <laughs> Давай. Ой,
Ой. Ой.
блін, я не догадалася, що два можна взяти.
Пусти голову.
Давай. Чувачі. Та блін.
Ні,
О. Yes! Yes! Давай. Чувачі.
скотиняка ти.
Пах! Дупа не мокра?
Ні.
Давай. Чувачі. Я зараз ловлю знов.
Ти скотина, блін.
Блін. Чувачі. О! Як вона так вміє?
Давай.
Чувачі. Чувачі. Чувачі.
Давай.
Підскользнулася, давай. Чувачі. Давай.
Сейчас жорсткий удар.
На мені вухо попало.
Это що мої крутики?
Давай. Чувачі. Чувачі. Тут мало шариків лишилося.
Чи не було? Пиу-пиу-пиу.
Давай.
Кидок.
Давай.
Давай. Давай.
Чувачі. Блін. Давай. Чувачі. Та що таке? Що мені сьогодні не везе? Ага.
І якщо вода останеться, ми будемо.
Давай. Так, на, чувачі. Давай. О, та що я ціла мокра?
Я... Давай.
Все, тепер граємо. Ага, ще один є, давай. Чувачі. Чувачі.
Давай. Я вигадала воду.
Тепер граємо на воду. Хто проіграє, той виливає з відра воду.
Давай. Але стоїть.
Чу. Та стоїть. Чувачі.
Стій і не двигайся. Стій, але не двигайся.
Ice Bucket Challenge. Друзі, ставте лайки, поки вона мене не облила.